Ну що, друзі, у нас сьогодні наступний урок в новому приміщенні, і в мене в гостях Ліза. А зараз я її попитаю, що б вона хотіла від мене як від візажиста. <laughs> Кажи.
Я б хотіла, м, ну, я навіть не знаю. В мене тут є маленьке п'ятнишко. Е, як це називається правильно?
Плямочка пігментна.
Да, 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 пігментна плямочка. От може, щоб її перебрати, бо я навіть коли вдома е, роблю тут е, консилером, все одно видно її. Ну, так, тобто я знаю.
Угу.
А то мені е, цікаво, чи можна її взагалі е, прибрати їх, чи ні?
Ну, прибрати за рахунок макіяжу доволі просто. У тебе дуже доглянута шкіра. І для того, щоб коректор не всмоктувався, якраз треба робити хороший догляд, щоб наша шкіра їсти не хотіла. Тому що буває така ситуація, що дівчата зі зневодненою шкірою наносять коректор, а це що по суті? По суті, це крем, в якому є тональний крем. Ну, тобто, тому шкіра з нього випиває сам крем, а пігмент лишається на поверхні.
Угу. М.
Тому задля того, щоб закрити, дуже добре перед тим зволожувати гарну шкіру. Ми це все зараз зробимо. А скажи з приводу от макіяжу очей, губ, можливо, в тебе була якась фантазія, можливо, ти щось дивилася, може, в тебе є якісь бажання.
Ну, е, взагалі, я е, не дуже багато використовую макіяжу.
Я це помітила, да.
Е, Так, але фантазія в мене ще коли я була молода і шалена, завжди була красиві е, стрілочки зробити.
О, це дев'яносто дев'ять відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків дівчат приходять і просять стрілки.
Якщо
Не всім вони, ну, та, тому що
ідуть. Ну, мені здається, мені т- теж вони якось.
е,
Або я не знаю, як правильно.
ми з тобою зробимо стрілочки, просто, можливо, не чорні, ну, зараз подивимося. А, фіолетові.
Фіолетові. Ні?
Ні, я думала, щось таке приближене, можливо, трошки нижче підборіддя.
А.
Та, можливо, щось приближене до коричневого, ну, зараз подивимося, можливо, і чорне, якщо ти хочеш спробувати. Просто дивіться, дівчата, у Лізи, коли вона дивиться прямо, подивися в камеру, будь ласка, в неї дуже відкрите око, тобто в неї нема нависання. І для таких дівчат стрілочка може бути. Доволі часто буває так, що в нас отут от нерухома повіка нависає на рухому, і стрілку просто тупо нема куди кінчик вивести, нема як просунути. І такі дівчата приходять і кажуть, навчи мене стрілки, навчи малювати стрілки. Для вас ми вже декілька разів робили, ми робимо вирівнюючу лінію. Тобто ми не робимо хвостик як такий, ми просто робимо вирівнюючу лінію. А з Лізою ми спробуємо і стрілки в тому числі. Ми зараз будемо тонуватися, і я навіть Лізі дам в ручку люстерко, вона подивиться, що вже на етапі тонування пігментна плямочка вже забирається.
Це тональний крем з ес пе еф п'ятдесят. І от всім дівчатам, що схильні до пігментації, це дуже хороша а, така історія, як то зараз кажуть. Та? Тобто ми його обираємо під колір шийки. На жаль, вони зазвичай, дівчата, корейські, а в корейсь-, корейців немає дуже темних відтінків. Тобто вони зазвичай дуже світлі, але вони, по суті, адаптивні. Якщо ви обрали тональний крем і вам здається, що ви з ним бліда, ви можете собі трошечки бронзером пройтися, тобто додати трошечки золотистого за рахунок нетонального крему. Але тут, звичайно, цей тональний крем на пляж нам не піде. Тобто він ес пе еф п'ятдесят, але ви мусите вважати, що то є декоративка. Тобто вона не є прям така стійка, як креми для засмаги. Та? Тобто вона така легка, але для тебе на повсякдень це дуже хороший, прям дуже хороший варіант. Ти можеш собі зараз глянути. Тобто ми вже на цьому етапі пігментацію закрили. Під очі, звичайно, підлізу або меншим пензликом, або пальчиком. Так само ти наносиш просто на все обличчя. Звичайно, між доглядом і тональним кремом бажано, щоб все-таки проходило двадцять хвилин. Ми з тобою не можемо чекати двадцять хвилин, тому ми одразу наносимо, і воно у нас підсмокчеться під час макіяжу. Зараз ми розуміємо, що на тональний ми не пере-, не перекладаємо функції коректора, тобто для того, щоб закрити синці під очима, для того, щоб закрити пігментні плямки, ми беремо додатково коректор. Це буде шостий коректор від Cinecittà. Тобто можна ставити на ті ділянки, де треба ще щось додатково закрити, тобто закрити пігментацію, але він такий доволі е, стійкий до поту, тобто якщо дівчинка пітніє, він тримається. Єдине, до чого він не стійкий, до тертя. Тобто деякі дівчата кажуть, ну ти сказала, що він стійкий, а сама, знаєш, в спортзалі зняла футболку, вділа футболку, десь там, знаєш, почухала, телефон мобільний приклала. Ну, звичайно, що до тертя він не стійкий. То такої косметики не буває, щоб до тертя. Я тобі просто показала пігмент, пігментну плямку, клади дзеркальце на колінка. Та, і дивись, та, <laughs> та, яка красива дівчинка.
Тобто я замилувалась.
І дивіться, той самий коректор ми можемо наносити на місця, отут на переносиці, Ліза відноситься до холодного кольорного типу, а їм притаманні синці. Тому на синець ми теж можемо наносити щільні коректори, ми не наносимо на місця гусячих лапок, не наносимо. Тобто отут, от, де в нас, тут у нас зморшка грусті, ви пам'ятаєте, ми її закриваємо, а на місця гусячих лапок ми не наносимо. А от на переносицю можна, в нас оченята стануть ще більше розпахнутими. Але я так думаю, що тема нашого заняття все-таки буде стрілочка, як і просила Ліза.
Про корекцію ви вже все знаєте, ви передивилися дуже багато уроків і думаю, що тут ви вже самі дуже добре справляєтеся. Розумієш, тобі треба, ти по підвищеній інсоляції живеш, тобі треба захищати шкіру. І тут більше ми ставимося до нього не як до е, декоративного елементу, а як до захисного. І це як, уяви собі, якби тобі нанесли, е, вділи тонесенький капроновий колготочок. Тобто в тебе все одно вже вирів... трошки нижче підборіддя, вже вирівнюється тон шкіри, і все-таки очі в тебе яскраві, темні, і тому це, от я ще зверху наношу пудру з ес пе еф п'ятдесят, уявляєш? Тобто,
Ну, мені вже колір обличчя взагалі просто краса.
ну він до шиї, бачиш, прямо так. Так. І для того, зараз я наношу пудру в повсякденному житті, ще раз, ти можеш нанести на долоньки, розтерти на долоньках між собою, розтерти і просто нанести умиваючими рухами на все обличчя.
Угу.
І воно буде тонше, ніж я зараз тобі нанесла.
Боже, яка я красуня.
Та я, я не сумніваюся. Тобі треба, знаєш, ще дівчатам, ті, що в нас з самооцінкою не дружать, треба тобі роздавати на щеплення самооцінку. Бо є такі, знаєш, приходить дівчинка, прям така, ну прям дуже мілашна. І їй починаєш комплімент якийсь робити, а вона така, та ні, та я не виспалася. <laughs> Ми беремо рожеві рум'яна, прям рожеві, пінк, такий от колір. Ви дуже часто їх боїтеся, тому що ви думаєте, що ці рум'яна якісь дивні. А ми пам'ятаємо, що рум'яна – це найкращі в світі брехуни. Тобто вони імітують власний рум'янець. Тобто вони не мусять бути з блискітками, вони не мусять бути таких кольорів. Та? Це для афроамериканок ці кольори, для європейських дівчат. Цей колір, цей, цей, цей може бути, а цей вже більше як бронзер, як скульптор. Але найкращий варіант – це просто рожевий, чистий рожевий або чистий персиковий відтіночок, тобто чисті відтінки, не... Так, о, все, Ліза, ти готова?
Я сама дивлюся, думаю, боже, це, це треба мати якийсь супер талант, щоб так хоп-хоп.
Так, все готова, йди додому.
І просто я в захваті.
Але ж ми мусимо тобі стрілочку бажану нашу зробити. Звичайно, бровки я не буду коригувати, тому що Ліза їх сама не скубе.
Угу.
І потім, якщо я зараз суну свою ручку туди, їй доведеться їх самі доглядати. Вона того робити не буде, тому ми не будемо того робити. Окей, наносимо базу під тіні.
Зробимо легенький макіяж очей і після того потренуємося з вами робити стрілку. Наносимо базу під тінь, закривай очі.
А база під тіні е, взагалі необхідна? Бо мені завжди цікавило, що це таке? Це клей?
<laughs> Ти мене прям повеселила цим питанням, поки закриті очі. По-перше, знаєш, шкіра довкола очей, вона дуже дивна, тобто вона дуже тоненька і її, ну, майже немає процедур, крім, крім блефаропластики, немає майже процедур, які можна відновити. Якщо там ще в обличчя деякі дівчата колять мезотерапію, ще щось, то, власне, стосуючись шкіри очей, туди нічого майже не колять. І немає масок для шкіри довкола очей, тобто зробити масочку на шкіру довкола очей, ну хіба альгінатну, ти знаєш, іноді роблять. А такі маски, звичайні, ми не робимо на шкірі довкола очей. І тому а, шкіру очей краще захистити, ніж відновити, ну, перестати руйнувати. Перша база під тіні, вона захищає повіку від тіней. Це є дуже добре, тому що які б не були хороші тіні, тіні все одно це хімічна сполука. Це раз. А по-друге, іноді нам хочеться чогось чудернацького такого, знаєш, хочеться якісь дебільні тіні, там салатові, жовті якісь, ну там якісь просто тематично щось. І ми, я тоді дівчатам раджу, що коли хочеться поекспериментувати і купити щось таке цікавеньке, зараз я покажу, то в таких випадках ми його купуємо дешево. А от на базі під тіні навіть дешеві тіні тримаються дуже добре. Тобто перше – це захист, друге – це стійкість, тому що а, в тебе, ще раз, в тебе повіка не нависає, але в спекотну погоду тіні все одно будуть скручуватися. Відкривай очі. Угу. Ми нанесли легесенький персиковий відтіночок, такий от, на всю повіку, крім зовнішніх кутиків. На зовнішні кутики ми трошечки дамо більш темніший відтінок. Ну, наприклад, мені колись захотілося, тут, правда, Меліса трошки поприймала участь. Зараз я дівчатам покажу. Там захотілося отаких кольорів, розумієш? І ти ж не будеш таку палетку купляти там сумасшедшу якусь по ціні, тому що ти скільки їх намалюєш? Ну, може, один раз за життя. Ну.
Угу. Оці мені теж сподобались, як і Мелісі, мабуть.
<laughs>
<laughs> Яскраві зелені.
Тому, власне, зазвичай, якщо ми купуємо тіні дешеві, вони, скоріше за все, токсичні. Ну, ти сама розумієш, що якщо воно дешеве, ну, наприклад, упаковка тіней там коштує три-чотири євро. Давай віднімемо вартість самої пластмаски, зарплату того, хто виготовляє ті тіні. Та? В будь-якому випадку є крупногуртовий постачальник, дрібногуртовий постачальник, тобто гелікоптер з Гарньє не сідає на дах Єви, та просто ну, якось потрапляєш по-іншому. І всі логістичні, всі логістичні ланки, вони мають свій, свій дохід.
Ну і продавець має, і охоронець, і власник. І тому я думаю, що ціна тих тіней дуже-дуже симпатична <laughs> в лапках. Ми зараз беремо темно-коричневий колір. Сьогодні ми з вами робимо тіньову техніку. Ви вже знаєте, куди треба наносити тіні. До тіньової техніки ми переходимо тоді, коли ми вже вміємо будувати око. Для чого нам потрібен олівець або рідкий олівець? Правильно зробити ескіз. А ви тепер вже з закритими очима, я сподіваюся, що ви передивилися всі уроки, потренувалися. Коментуйте, будь ласка, як у вас виходить. І тепер ви знаєте, де наноситься акцент на тіні, ви з заплющеними очима можете її наносити, і тому, власне, можете вже працювати в тіньовій техніці. Те саме, не виходимо ми за цю границю. Ми взяли такий прям натуральний-натуральний відтіночок. І потім візьмемо з вами пухнастого пензлика. І оцю границю ми з вами раз, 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 навіть не розтушуємо, а просто як вимульговуємо, так? Тобто трошечки поцякали по границі, і тут те саме, і все, і в нас дуже скоренько вийшов макіяж. Але теж розумійте, що ви мусите знати, куди її наносити. Це наш другий урок, три параметри акцентної тіні. Угу, Лізочка, ну відкрий око, подивися на камеру.
Боже, це ще краще стало, я в шоці.
<laughs> Тебе сьогодні вкрадуть. І те саме робимо з іншої сторони. Теж пам'ятаєте, ми забираємо тіні з неробочої сторони, працюємо одною стороною, а з другої забираємо об руку або об сухий ватний диск для того, щоб не сипалось під очі. Менший пензлик беремо відповідно до тієї ділянки, на якій ми працюємо. Теж, дівчата, будь ласка, в чаті в Телеграм, в нашому чаті, коментуйте, надсилайте фото, що ви хотіли подивитися, які вам ще показати макіяжі, давайте ваші ідеї, коментуйте під відео тут в Ютубі або пишіть в чаті. В чаті я скоріше побачу, ніж в коментарях на Ютубі. Можете навіть надсилати фотографії, що ви ще хотіли подивитися в нашому курсі, і я буду відповідно до того поступово, в залежності, звичайно, від моделі, тому що я мушу адаптувати. Не всі дівчата в нас пропускають певні ідеї, тому що минулий раз у нас була дівчинка, яка повністю в перманенті, і там не все можна зробити.
Дивіться, в нас вийшли базові кольори, тобто вони дуже схожі на колір кореню волосся, дуже схожі на колір брів, і тому макіяж виходить такий доволі ніжний. Але в нас теж така аристократична сьогодні сукня з натуральної тканини. Така собі принцесна трошки. Окей. Трошечки кину на низ ще такої оливочки. А у нас очі мають різні відтіночки, там є і... Дивися просто в камеру наверх, не дивися. Угу. Чуть-чуть, буквально я кину тої штуки, і зараз ми вже з вами будемо переходити до стрілки. Скільки ви знаєте, що а, я люблю вам показувати так, щоб вам було видно, то ми зробимо чорну стрілочку. Але, власне, можна і горіхову робити. Ліза хоче фіолетову, але фіолетової підводки в мене тут немає.
Це я просто спитала.
Питання в тому, що у нас навіть, знаєш, у нас в одязі немає нічого фіолетового і якось може дивитися так собі трошки, трошки дивно. Мені не вистачає чорного акценту, тобто я зараз зроблю стрілочку чорну і ми разом з вами подивимося, як це буде грати, так? Я люблю зазвичай, ви знаєте, ательє та п'ятнадцяту підводочку. У мене є подібна, теж італійська акварелька, і зараз ми будемо нею малювати підводку. Трошки ми змінили локацію, поміняли світло, тому що мені здається, що лампа дуже сильно давала бліки. Тому ми зараз з вами пересіли. Трошечки можна ще розтягнути край. І будемо переходити до нашої стрілки. До речі, колись би, да, тебе в холодних би відтіночках спробувати в сірому, в блакитному зробити, мені здається, дуже буде добре. Ви, до речі, можете голосувати за декількох моделей, щоб писати, що ви хоч хотіли б на цій дівчині щось інше подивитися. Ви там контактуйте зі мною в Телеграм, мені буде простіше зробити контент ще більш якісним і цікавим. І дівчата, що будуть дивитися, коли вже п'ятдесят років минеться, ви теж контактуйте в Телеграмі, тому що, можливо, ви надихнете мене безкоштовно дознімати п'ятдесят перший, п'ятдесят другий, сімдесят третій урок. Окей. Хочу наголосити, ми не беремо тонкий пензлик. Ми беремо пензлик, який класично називають пензлем для помади. Ми відкриваємо око, дивимося прямо і ведемо продовження нижньої повіки. Тобто ми поставили так, ніби ми тут мусимо це звести все в одну окружність. Поставили і зробили собі кінчик стрілочки. Раз. Так, ніби ви продовжуєте окружність тут. Угу. Ви собі можете робити його ширшим, можете А Лізочку потім попрошу закрити очі, тому що незвично їй чужа рука, і вона потроху кліпає. Угу. Все, ви намітили. Тепер можна з закритими очима навести сильніше. От, прям під війки підлізти. Потім зробити міжвійковий контур і зводити це все в одну лінію. За що я люблю гелеву акварельну воскову підводку ательє, за те, що якщо у вас сіпнеться ручка, якщо ви маєте невпевнену ручку, то ви її дуже легко ту стрілку розтушуєте і буде у вас розтушована стрілка. Ніколи не ведемо в зворотньому напрямку. Угу. Угу. І на мене прямо. Угу. І на камеру. Угу. От і маємо вже стрілочка наша готова. Тут от в мене такий малесенький бордюрчик такий вийшов. Ви можете взяти тінь, яка там була, і спробувати розтушувати тою тінню. Але в мене зараз не, не ательє. Ательє в мене лишилося вдома, я зараз в новому офісі. Ательєшка би вам розтушувалася, ця більш перманентна. Можна звести, зробити стрілочку трошки більше ширшою, але тоді треба це робити на двох очах. Угу. То можете розширити до тої, а ательєшка дійсно вам дуже легко розтушується. От я підняла просто, бачите? І передивіться, як я малюю. Я не малюю кінчиком пензля, я малюю всією боковою поверхнею. І тоді виходить гарна, чітка, рівна стрілочка.
Яка краса, яка краса.
Ну що, ми тепер з вами промальовуємо війки. Вії в нас класні, густі. Закривай. Дуже густі вії в Лізи. Красивущі. Не знаю, але дівчинка ж все одно прийшла, тому я люблю всім підклеїти щось, щоб вона вже прийшла додому, як пушка, бомба, ракета. <laughs> Але вії прям шалено класні. Ми зробимо, певно, з вами ще бірюзовий каячок на слизову. Я зробила молочний, але зараз дивлюся, що буде класно бірюзовий. Він і яскравіше очі зробить, і водночас з сукнею гарно попрацює. Угу.
Ні.
А чи правда, що от, е, розсипчаті тіні, пудра, вони не мають сроку реалізації?
Терміну придатності як такого. Ну дивися, давай подумаємо логічно, так? Тобто, звичайно, виробник буде ставити термін придатності, якщо це е, обумовлено законодавством країни. А, тому що <laughs> жінка, якщо в неї ніби протерміновані розсипчасті тіні, викине і купи нові. Ну, з маркетингової точки зору це, в принципі, виправдано. Давай тепер думати логікою з точки зору бактерій. Угу. Відкривай, дивися собі на колінка. Угу. А що люблять бактерії?
Я не знаю, там, де вода.
Ну, та вони люблять воду, жирочок. Ну, типу, їм треба щось поїсти. А що вони? Ну, просто на камеру подивися. Угу. А що ти думаєш, вони будуть їсти в сухій структурі? А нічого. Тому сухі тіні, запечені тіні, от такі от ще запечені тіні, вони обжигаються в печі, <laughs> в пічці, і от теж вони не мають терміну придатності.
Угу.
В сипучках не може нічого завестися. Тому абсолютно спокійно, ти права, можна користуватися стільки, скільки захочеш. От ми на одному оці наклеїли війки, і зараз я вам покажу різницю між проклеєним оком і не проклеєним. Мені завжди дуже подобається, я на всі свята всім все клею, тому що це займає буквально пару хвилин, але виглядає прям дуже і дуже красиво. Зараз ми зробимо друге око. Ліза, дивися в камеру.
Угу.
<laughs> Зараз ми на колінку це коли я клею.
Я думала на колінку.
<laughs> Прям така вже цариця. Королевна. Клеїмо друге око. І давайте трошечки кинемо бірюзи на слизову, і буде ще краще. Угу. Ви пам'ятаєте, каял може бути бірюзовий, каял може бути молочний, а може бути чорний, може бути коричневий. І в залежності від вашого каялу буде, власне, настрій вашого макіяжу. Тому що якщо ви робите чорний на слизову, це може одразу опошліть. Я не...
Просто неймовірно, Женя, неймовірно. Боже, я, я не можу, я не можу.
Не, не вмивайся. Шкода, що завтра два іспанської, так би і прийшла.
Так, така краса.
Дякую, Лізочка. Так.
Та я тобі дякую, ти що?
І моя киця.
Ой.
І дивіться, тобто, коли ми наносимо чорний олівчик на слизову, макіяж моментально стає сексуальним. Тому тричі подумайте, тричі подумайте, не завжди нам хочеться себе демонструвати в варіанті в сексуальному. Ну, наприклад, наречена, та, Ліза? Ну, якби таке, це не той варіант.
Я зараз теж сексуальна.
І я наречена. <laughs> Зараз буде, не знаю, як настрій чоловіка, але в мене сьогодні буде з ним весілля.
Да.
Да? Красимо, малюємо нижні віки, щоб ще більше око стало, ще яскравіше. Угу. Боже, які в тебе вії класні. Угу. Ліза тут ділилася, що її люблять іспанські дідусі і може ще ущипнути за попку. Та, в Лізи шалена енергетика. На жаль, я вам через камеру не передам, але поруч з нею просто от фонтануєш емоціями. Ліза в нас зірка всієї групи іспанської мови. Без Лізи в нас, коли Ліза хворіє, у нас уроки не складаються.
Та ну.
А дівчат, дивіться, я вважаю, що достатньо всього, і я не стала робити.
Яка я красуня!
Ой, який. Я не стала робити якусь акцентну помаду, а от рум'янку я ще трошки докину. От рум'яночки я ще докину. І та, та рожевий. Так, рожевий. Дівчата, холодним кольоротипом обирайте яскраво. Ліза не схильна до почервоніння. Їй рожевий, прямо такий я беру пінк. Ви його боїтеся, це моя робоча палетка. Це для дівчат, які схильні до почервоніння, а це для дівчат, які не схильні до почервоніння. І прямо такий рожевий відтіночок. Він зараз гарно заспіває з квіточками на нашій сукні. Ми вам покажемо фотографію. Ми,
Женя, дякую тобі дуже.
як то кажуть, я, я еста, да?
Ти, ти супер. Muchas gracias para ti.
Не надо. Все, дівчатки, ми тоді зустрінемося з вами на наступному уроці. З Лізою ми закінчили. Зараз я вам покажу красиві фотографії.